Всім доброго дня. Займаюсь переобладнанням мотоблока. Кіт набір, який я виготовив попередньо. Замовник привіз мотоблок. Я вже поставив двигун, ще не прикручував і з'єднав з КПП. Заодно і вчепив редуктор фрези. У мене був ще сухий новенький. Для того, щоб показати, який кліренс буде між ножем фрези і поверхнею. Ось. Вчепив ножа, вчепив вал один. Зараз покажу. <clears throat> Це в піднятому стані. Ми маємо. Зараз, зараз, зараз. 8 сантиметрів відстань між ножем і поверхнею. Можна зробити ще вище. Для того потрібно перемістити фіксатор в саму крайню точку мертву. Це з ось цього отвора першого. Зараз я, зачекайте, поставлю телефон. <clears throat> Ми перемістили ось сюди. <clears throat> Воно вже за межі вийшло. Це ще вище піднімає фрезу. Це вже для тих, хто дуже переживає, що там щось зачепить. Нічого воно не зачепить, як зачепить, нічого йому не буде. І в нас відстань ця збільшилася до 10 см. Це просвіт між фрезою і поверхнею в транспортному, ну або піднятому положенні. Ось так. А стосовно глибини обробітку, фреза заходить в землю на максимальне своє занурення. Тобто це 18 см. 15 мінімум зайде. Ось так. Всім добра.